Вітаю! Поруч зі мною засновник Української школи порятунку Валерій Лозинський. Добрий день!
Вітаю.
Сьогодні ми поговоримо про гіпотермію та обмороження. Тож, Валерій, поясніть, це тотожні поняття чи різні?
Це різні поняття, хоч, хоча здається, що чинник а, є один той самий. А чому вони різні та що робити з такими станами, поговоримо сьогодні у випуску. Так ось, гіпотермія. Що саме це таке, яка вона буває та яка має бути допомога? По суті, це патологічний стан в організмі, який викликаний деякими чинниками. Гіпотермія буває двох типів – первинна та вторинна. Первинна гіпотермія, по суті, переохолодження із-за холодної погоди. При цьому важливо розділяти обмороження або відмороження від гіпотермії. Якщо відмороження – це замерзання однієї частинки тіла, то гіпотермія – це е, зниження температури усього тіла. Це в нас первинна, тобто від зовнішнього чинника. Вторинна гіпотермія більш цікавіша. І саме цю, цей вид гіпотермії ми і розглядаємо на цьому випуску. Вторинна, вона ж більш цікавіша для нас. Чому? Бо саме вона розглядається протоколом тактичної медицини. Тобто це та гіпотермія, яка не викликана як першочергова, а більш наслідкова. А від чого наслідкова? В нашому випадку це втрата крові, тобто масивна кровотеча, або ж опіки. Які ж симптоми будуть спостерігатися при гіпотермії? А якщо ми кажемо про мовлення, це буде бурмотіння та нечіткість слів, також уповільнення дихання та сонливість, та загальне тремтіння всього тіла. На що це схоже? На той стан, коли нам холодно. По суті, йому холодно. А важливий фактор, якщо це гіпотермія від втрати крові, зовнішнє середовище не має значення. Може бути на вулиці плюс сорок градусів. Проте це не означає, що йому тепло або спекотно, в нього все одно буде стан, коли йому холодно. Тому що е, гіпотермія від втрати крові ніяк не пов'язана з зовнішнім середовищем. Яка ж має бути домедична допомога такому пораненому? Так як ми розглядаємо гіпотермію в тактичному протоколі внаслідок масивної кровотечі, цілком логічно, що його одяг повністю мокрий. Тому найперше ми маємо замінити мокрий одяг на сухий одяг. Або те, що може виконувати функцію, наприклад, ковдри. Але не термоковдра, а тканинна. Після того, як ми замінили одяг, можемо використати термоковдру. А розмір цієї ковдри сто шістдесят на двісті десять сантиметрів. Її достатньо для того, щоб повністю обгорнути а, нашого пораненого. При тому важливо, її не використовуємо на голе тіло. Між ковдрою та тілом має бути повітряний простір, бо повітря буде його зігрівати, а ковдра не давати виходу тепла. Таким чином, наш поранений буде зігріватися. Коли ми замінили мокрий одяг на сухий, застосовуємо термоковдру. Це звичайна термоковдра, а, скажімо так, найрозповсюдженого типу. Вона складається з золотої частинки та срібної. Важливий момент – срібна до тіла. Простіше – жовтим до сонечка. Ми беремо, розкриваємо повністю термоковдру та кладемо її на пораненого. Після того, як ми поклали, маємо повністю обгорнути його. І зі спини також, не тільки зверху. Тобто можемо руками під пораненим повністю обгортаючи. Усе за, а, усе за виключенням обличчя. Обличчя ми не закриваємо. Таким чином людина буде зігріватися, а термоковдра зберігати її тепло. І гіпотермія буде або попереджена, або ж усунута. Таким чином ми попередили або запобігли гіпотермії. А хочеться додати пару слів щодо попередження. А якщо у пораненого була масивна кровотеча, потім ми перевірили його дихання, надали допомогу за пневмотораксом, виявили, чи є в нього шок, чи немає, в будь-якому разі краще після цього використати термоковдру. Це попередження стану гіпотермії, так як вона може настати в зв'язку з зменшенням об'єму крові, а значить зменшенням терморегуляції. Важливий також є момент, який, яким не потрібно нехтувати, саме евакуація пораненого на ношах. А зазвичай буває така проблема, коли пораненого хочуть зігріти та кладуть не термоковдру, а звичайні речі а, зверху тіла. При цьому, що знизу тільки тканина або матеріал нош. Це що означає? Що зверху в нас дуже тепло, а знизу холодно. Відбувається процес потіння, рідини стікають донизу, і людина підмерзає. Якщо спина мерзне, а там є контакт або потенційна, скажімо так, можливість зашкодити органам. Нирки, легені і багато чого знаходяться саме з цієї частинки. І якщо буде відмерзати, йому точно краще з цього не буде. Що ж таки, що ж тоді з цим робити? Можна банально покласти каремат, покласти ще одну звичайну тканеву ковдру. Головне унеможливити рух холоду та віддачу тепла від пораненого. Що ж робити, якщо термоковдри немає? Таке ж теж може статися. Будь-яким чином, будь-яким засобом а, унеможливлювати вивільнення тепла. Що це може бути? А, звичайні ковдри з тканини мається на увазі, спальні мішки, та ж сама форма, а, зимні куртки. А чим більше, тим краще. Головне зробити так, щоб тепло не відходило від нашого пораненого. І традиційно для нашого випуску запитання до глядачів. А що саме тепер нас цікавить? Чому в тактичних умовах одяг з бавовни не рекомендовано? А той, хто перший напише більш розгорнуту відповідь, як завжди, отримує подаруночок. Якщо гіпотермія – це охолодження всього тіла, то обмороження – це частинки. За статистикою, дев'яносто відсотків припадає саме на кінцівки, тобто пальці рук або пальці ніг, мочки вуха та ніс. А що ж робити, якщо сталося обмороження та яке воно буває? Загалом, якщо йти в хащі медицини, обмороження має чотири стадії. А що ключове для нас важливо? Якщо ж обмороження умовно легке, тобто шкіра блідого кольору і чутливість ще збережена, як і м'якість тканин, то в принципі можна зігріти руку пораненого або його іншу частину тіла за допомогою своїх теплих ладонь. Також а, подихом, тобто теплим повітрям. А якщо ж в доступності є вода, то можна теплою водою. Тепла – це не горяча, тобто плюс-мінус двадцять градусів, поступово збільшуючи температуру. Але знову ж таки, якщо це можливо в польових умовах. Якщо ж це більш серйозно обмороження, називаємо так, якщо по медичному від другої до четвертої стадії, тобто а, наші тканинки вже тіла не м'які, вони більш тверді, а не відчувається нічого на дотик, і людина ніяк не може рухати кінцівками. З таким обмороженням слід звертатися саме до медика. Що зробити на даному етапі? Можна взяти, обмотати тканиною, обгорнути, марлею, а можна на марлю накласти термоковдру та евакуювати людину до медика. Бо саме з таким обмороженням має працювати медик. Проте, для того, щоб не гратися в медицину, навіть при легкому стадії обмороження краще показати це медику. Також важливий момент. Якщо кінцівка тверда, якщо це вже, як ми назвали раніше, не легка стадія обмороження, ні в якому разі розтирання та прогрівання подихом не працює. А різке зміна температури, тобто там, гарячою водою, теж не працює. Достатньо обгорнути бинтом, пакетом та, та до медика. Це буде набагато ліпше для пораненого, ніж інші дії. Краще, ніж нічого в даному випадку, не працює.